Витончені форми рослин, ідеальні лінії живоплоту, навіть якщо мова йде про висоту насаджень, недосяжну для людини. Компанія «Штіль», як завжди, врахувала усі потреби професіоналів, які працюють з формою рослин, не тільки ландшафтних дизайнерів, а й комунальних служб. Мова про акумуляторні подовжені мотоножиці з телескопічною штангою H L A вісімдесят шість.
Ідеально підходить для догляду за високими живоплотами і, звичайно ж, низькорослими кущами та рослинами. Мотоножниці Stihl H L A вісімдесят шість у зібраному вигляді для транспортування їх висота складає сто вісімдесят сантиметрів.
У повністю розкладеному стані висота цієї моделі досягає три метри тридцять сантиметрів, а регулюється вона без додаткових інструментів шляхом повороту притискної муфти. Особливо вражає високий рівень ергономіки моделі завдяки квадратному телескопічному валу зі зменшеною вагою. Довжина ножів Штіль H L A вісімдесят шість – пів метри.
Завдяки системі швидкого регулювання кута нахилу ножа є можливість регулювати його на сто п'ятнадцять градусів від мінус сорока п'яти до сімдесяти. Ви можете скласти ріжучий механізм паралельно штоку. Це робить мотоножиці дуже зручними при зберіганні і транспортуванні. Ручка керування оснащена блокувальним важелем, що самовстановлюється і може використовуватись правшами та лівшами. Ножі заточені з обох сторін, забезпечують чистий зріз. Відстань між ріжучими зубцями тридцять три міліметри.
Щодо комфорту у використанні, мотоножиці Штіль H L A вісімдесят шість максимально збалансовані. Є можливість додатково використовувати ранцеву систему ер те ес. Ідеально для тривалого застосування без втоми.
Ці ножиці сумісні з професійною акумуляторною системою О П. Це означає, що будь-який інструмент цієї системи підходить до будь-якого акумулятора А П. Наприклад, якщо у вас вже є пилка або газонокосарка «Штіль» з акумулятором серії А П, вам не треба буде докупати ще один акумулятор та зарядний пристрій. Купуйте тільки самі ножиці.
В залежності від того, якої ємності акумулятор ви використовуєте, та від умов експлуатації, тривалість роботи інструменту може бути від трьох до тринадцяти годин. Мотоножиці H L A вісімдесят шість ідеально виконують як горизонтальні, так і вертикальні різи. Спеціальна геометрія ножів штиль гарантує якісний зріз навіть у кутах насаджень.
Зупинимо вашу увагу на безщітковому електродвигуні «Штиль». Він не потребує технічного обслуговування і гарантовано збільшує тривалість роботи в пристрою в режимі експлуатації.
Нове електронне обладнання «Штиль» розпізнає рівень навантаження, наприклад, під час підстригання товстих гілок, і відповідно з цим регулює роботу двигуна ще до того, як почне падати кількість обертів. Таким чином, число ходів під час різки залишається незмінним, а продуктивність різу максимальною.
Інноваційна техніка «Штиль» – це завжди справжнє задоволення у роботі, якого ви безумовно варті. І щоб воно було довгим, виробник рекомендує кожні п'ятдесят годин роботи звернутися до фірмового сервісного центру «Штиль» для змащення коробки передач мотоножиць, своєчасно віддавайте на загострення ножі за допомогою спеціального верстату і, безумовно, використовуйте для їх чистоти ось такий розчинник смоли.
Ну а турбота магазину «Добрий господар», офіційного дилера компанії «Штиль», не тільки завжди вчасно і якісно вас обслуговувати з продажу техніки. Важливе завдання для команди магазину – надавати на найвищому рівні послуги сервісу. Долучайтесь до спільноти прихильників «Штиль» і отримуйте завжди найкраще.